Так, то Оксанчина хата. Ми потім підійдемо трошки поближче знімемо. То наш горіх, старий туалет. То наш Джонік. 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 Ось такий Джонік. Джонік, Джонік, Джонік. Ага. Так, тут город починається.
Бо то тільки трички, а гості пухирі.
Наталка, сусідка, зробила, посадила зимовий часничок. Так, тут накрито щось є.
Велика десь робить.
Дерево.
Вісім.
Ось хатка. Зараз заходимо в ворота.
Нема.
Оксанка.
О, тут познімай, тут красивий краєвид. Дивися.
Так.
Гарно.
О, тут краєвид.
Гарно.
Сміття залишили невідомо хто. Ось наш двір.
Ну що, запущення є.
Ну, трошки запущений, але
А чи вона закрила хату?
трошки порослий все.
Ну, закрила, як не закрити. Бач, то, певно, Колька вбив, що Григоренко новою пленочкою вбив тут віконце, бачиш, убите.
Зараз. Так, вікна оббиті.
Одне тільки вбите.
Щоб вікна оббите, щоб дощ не падав, певно. А може там немає шкла?
Ні, то від того. Ні, є шкло вроді.
Від вітру.
Від холоду.
Або від холоду, щоб не зимою не є шкло.
Та є шкло. Ну, двері тут скоба винята, звісно.
Двері закриті.
Тут так, одним пальцем можна відкрити.
Можна.
То воно все ворушиться. Ну, але видимість, що якби закрито.
Так.
Зніми Оксанки царська корона, дивись, розцвіла.
Так.
Де ця колона?
Царська корона.
Ні, ну в хаті. Бачиш, як квітки Оксанки позацвітали, і нарцисики.
А де розбите серце?
І всі квітки розцвіли. А оці квіточки такі мають, називаються розбите серце.
Ну так досить непогано.
Що?
Вони такі як сердечко, оці бачиш.
Квіточки. Нарцизи там є вдалині.
Квіточки, вони такі як сердечко.
Є, зійшли.
Мелик літає вони. Маленька зрізана.
Джмелик літає. Ще знімемо зараз так от здалека. Отако. О. Тут вікна, тут порозбивано.
Мама, дивись.
Знаєш, ти ламаєш.
Двір тут трохи накидано щось. Ну, ворота стоять, закриті.
Де ліси?
Лавочка, столик.
Тут можна їсти.
Можна, якийсь рушничок лежить.
Ой, їсти можна готувати, закусувати.
Закушувати.
Тут можна кататися.
Можна кататися.
Так. Так. Зараз вийдемо.
Отако ще звідси зніми.
Я вже там зняв той пейзаж. Ще раз знімемо.
Ну, здалека.
Ну, пішли.
Здалека вже знімаю. Тепер ще зараз вийдемо, подивимося, що у нас на вулиці.
Давай.
На вулиці тут весна, все цвіте на Великдень. Сьогодні перший день зацвіли, з'явились кульбаби рівно на Великдень.
Майка.
Ворота зверху такі трошечки не дуже добре.
А чому такі колеса, дивися?
Ну, тут таке для красоти, бачиш, на ворот.
От вулиця з того боку, як іти
А чому вони такі сірі?
до Вохи туди.
Валі цвіте жовтеньке таке, дивися, як воно там називається.
Алі цвіте. Квіточка, так, тут сусіди.
Угу.
Мам, йдемо. Угу.
А Вітька трактора купив, дивися.
Вже 2 хвилини. О, та Вітька трактора купив.
Я спасла.
Вітька то жіночки тата.
Інночки тата.
А подивися, це ж далеко вирвався.
Прив'язав.
Джонік. Джонік. Джон.
Не маєш телефону?
Маю.
Позвони до Софійки, хай прив'яже вдома.
Так, тут ялинки біля клубу. От дорога до школи. Верба. Кажу, береза, верба.
Бачиш? Бачиш, які брунічки гарні. Купіночки.
Гарненький.
Ой-ой-ой, який вітер, а це що таке?
То клуб і бібліотека, бачиш, написано.
Ну, то ще одна хвилина залишилась, це вже конець.
А там є ще одна касетка, що можна дістати, яку треба на початок перемотати.
Добре.
А коли я був у школі?
Ти в школі ще не був, в тебе ще все попереду, вся школа в тебе впереді.
А де Лексі?
Олексій щось, бачиш, забоявся з нами йти.
Що?
Я не знаю, за сипонядічка. Ці ялинки були маленькі, тепер бачиш, які сосни.
Тут школа.
Мама, яка величезна сиска.
Яка сиска.
Величезна.
Яка сиска величезна. <laughs> Сиска. О, Потап йде. Зніме Оксанці Потапа.
Отак.
Ну, старенький, він вже собі 50 грам прийняв на грудь.
А який потап?
А дядько той, що знову в тій хатці живе.
Ай, може. А це забоявся сестри.
Христос воскрес!
Не чую.
Глухенько. А тут не можна навіть піти. Ні, тут.
А там чуєш, що там кумкає так? Ух, ух, та кумкає десь на болоті. Чуєш? Той бугай. А треба ближче. Це що, ялівець?
Ой, метелик, метелик, дивись!
Метелик, який гарний метелик.
Не знаю.
Лякай. А що таке квакає у болоті?
Ну, якийсь такий бугай.
А бугай.
А то якась пташечка, але вона так квакає, як якийсь, не знаю, той дракон.
Якась жаба. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Можна навіть залізти.
Можна, можеш розлізти і походити кругом.
Ой.
Бачиш, які постаменти.
Мам, а ти дивися.
Ну, а я буду.